Друзі, вітаю вас на черговій частині кар'єри за Полісся Житомир. В цьому випуску буде зимове трансферне вікно. Спробуємо якось підсилити команду перед стартом другої частини української прем'єр-ліги. І в першу чергу хочу показати вам тих, хто вже наш клуб залишив. Це ті гравці, пропозиції на яких надходили нам ще до того, як трансферне вікно було відкрито. Це у нас Б'янчі і Мустафаєв в оренду, так само продаж Гіченка та Огирі. І це вже йдуть літні трансфери, як ви можете бачити. Тому якось так. Я підписую зараз одразу ж Богдана Михайличенка, який в реальності прийшов в Полісся. Він доступний нам вільним агентом, тому я не бачу проблем, щоб взяти його та підписати в свій клуб. Давайте 3 роки. Хоч тільки на один. Давай на 2 вже. Хоча би. Є. Відступні він не хоче, я тим паче не хочу. І зарплатня. Давайте 3000. Нормально буде? Ого. Трошки він якось багато хоче. Добре. Давай 6,6 і без всяких бонусів. Є. Добре. Перший новачок у нас вже на базі. Ось він, Богдан Михайличенко, з досить солідними скілами, якщо дивитися на футболістів нашої команди. І Шаповала я продам, як і в реальності, він покинув Полісся, тому якщо надійде якась вигідна пропозиція, то можна буде його також відправити до іншого клубу, а собі відповідно підшукати якогось іншого гравця. Але вже на іншу позицію, бо зліва Михайличенко вже є. А двох ЛЗшників мені вистачить. Далі я хотів би підсилити позицію центрального захисника або опорного півзахисника. І хочу зараз подивитися, хто з таких нормальних варіантів може нам підійти і за невелику суму. Пилип Будківський. Будківський не продається. Це наш найкращий футболіст. І поки що в планах немає його продажу. Халл Сіті надсилає нам пропозицію на Владислава Шаповала. Англійський клуб, я думаю, можна з нього трошки витрясти. Давайте 1,8 поставимо. Ага. Я так бачу, що вони не готові нам стільки платити. Давайте 1,6, я не знаю.
А 1,6 готові. Окей. Тільки подивіться, кого я знайшов вільним агентом. Євген Шахов. Нічого собі. Оце вже непоганий варіант може бути. Друзі, мені цікаво, чому Егіналду Шахтаря виставлений на трансфер. А що раптом спробувати його взяти? Чомусь він, щоправда, українець, мабуть, це якась помилка. Ну, але нехай. Мілевський? Ого. Це щось, мабуть, якась випадковість. Віктор Коваленко. Зараз в УЕСі. Я його дав список. 4850. Його відступні. Цікаво. Шаповал проданий за 1,6 мільйона. Добре. Додав нам тільки 1,100. Ще 500 тисяч кудись в небеса розплавились. Цікаво мені поборотися за Віктора Коваленка, якщо в нього відступні невеликі. Може, відповідно, і трансферна ціна буде також невисокою. Ну, 3 мільйони. Боже, звідки в мене 3 мільйони? <laughs> 1,8. 1,7. 1,750 і 10 при перепродажі. А якщо 1,850? Є, добре. Добре, окей, поки що окей. Віктор Коваленко. Ну давайте спробуємо. Цікаво, скільки він зарплатні захоче. Звичайно ж, буде ключовим футболістом в нашому клубі. 3 роки. Не хоче, тільки на 1. Давай на 2. 2 є. Відступних нема. Все правильно. Зарплатня 4. Так, ці всі бонуси вирубаємо. Даємо зразу йому 5 і 3. І вони погоджуються. Дуже добре. Віктор Коваленко. Наш другий новачок. Згідно сайту Transfermarkt, Михайличенко має 15 номер. Тому він його і отримає. А Коваленко давайте дамо 74-й. Він під цим номером починав в Шахтарі грати. Він під цим номером якраз був у своїй найкращій формі за кар'єру, тому нехай буде 74-й. Ну і давайте, друзі, Євгена Шахова також як вільним агентом підпишемо. Я думаю, що він нам ще зможе якусь користь принести, навіть як для своїх 32 років.
Так. Ой-ой-ой, зарплата трошки забагато, він там тих всяких бонусів хоче. Ну, ми їх зараз відхилимо успішно. Поставимо 7,5. І нормально. Добре, годиться. Подивився я на номер Євгена Шахова. Хотів спочатку дати 28-й, але він вже зайнятий Будківським. Тому дефолтний номер, який йому обрала FIFA, 8-й, мене, в принципі, влаштовує. Тому хай буде. Крушинського хоче придбати Аланья Спор, але поки відхилим. Макуана 4,4 мільйони. Нам пропонує за нього Leeds United. Проте такого футболіста, як Макуана, поки що наш клуб не готовий відпускати, тому відхиляємо. Олександр Назаренко. За ним приїхав Кремонезе. Це цікаво. Це цікаво. Давайте ми дану пропозицію уважно розглянемо. І, можливо, навіть 2,9. Подивіться, вони зразу пропонують, при тому, що його риночна вартість 2,3. Давайте за 3,4. І вони погоджуються. Оце так-так. Я думав, Кремонезе поторгується, але вони так зразу взяли і приймають цю пропозицію. Можливо, Назаренко дійсно їм потрібен. І Назаренко таки продався у нас за 3,4 мільйони. Тут я вже думаю, що, можливо, варто було більше попросити в італійського клубу, але я думаю, що дана ціна і так нормальна. 2,3 все дали, а куди ж ви ще 1 100 000 вкрали? Оце так-так. Поганий транзит до Італії від України відбувся. Але окей, тим не менш. Мар'ян Швед, давайте подивимось, що захочуть зараз за нього. Давайте 1,5, 1,5. Ага, 1,5-6% при перепродажу. Ну, мені таке не дуже підходить. 1,6 давайте. І 1,6 Шахтар приймає. Якось дуже просто. Ну, добре. Ну, добре, давайте Мар'яна Шведа таки спробуємо. Ключовий гравець. 3 роки. Я на 4 хочу. Відступні ігнор. Ой, зарплатня, ні, це дуже небезпечно зараз буде. 3000, тільки не бомбани. Фух. Не бомбанув, це дуже добре.
Гарно. 1,6 мільйони за гравця донецького Шахтаря. І подивіться, швед так само з досить нормальними показниками до нас приїжджає. Тепер, думаю, настав час підбивати підсумки зимового трансферного вікна. Отож, наш клуб покинули Назаренко, Шаповал, Гіченко, Б'янчі. Свого часу до нас прийшли Мар'ян Швед, Євген Шахов, Віктор Коваленко і Богдан Михайличенко. Я вважаю, ми підсилились дуже солідно і думаю, що гравці принесуть результат. Я чомусь в цьому впевнений. А доводити свою профпридатність, так мовити, новачки зможуть прямо зараз у матчі чвертьфіналу Кубка України проти одеського Чорноморця. Ось такі пари чвертьфіналу, які я вам, здається, вже показував, не пам'ятаю, якщо чесно. Нагадаю, що ми вибили київське Динамо, вигравши у них вдома 2-3. Тепер будемо грати з одеситами, цього разу вже вдома. Житомирський стадіон вітає нас на матчі 1/4 фіналу Кубка України, в якому зустрічаються Полісся Житомир та Чорноморець Одеса. Хороша атмосфера, хороша погода, навіть не дивлячись на те, що зима, але газон, як ми бачимо, в порядку. Добре, матч розпочинається. Подивимось, на що здатні наші новообрані гравці. І не тільки на це. Опа, Шахов, перший відбір. Козак відбирає і можна бігти. Вільний простір є у нашого гравця. Ой, а удар який паршивий, капець просто. Козак. Швед. Та ну капець, куди ж ви так б'єте? Швед лівоногий, ну добре. Пробачається. Ухан. З розвороту такий удар несподіваний. О, Швед. Забрав і навіть м'яч не вийшов. Козак. О, стійка, нічого собі! Ой-ой-ой. Тривожний дзвіночок. Михайличенко на Будківського. Будківський зробив перший асист для дебютанта нашого. Не робить. Не робить. Тейлор. Віктор Коваленко.
І Будківський 1-0 з лівої ноги. Михайличенкові він не хотів зробити асист, зате зробив його Віктору Коваленку. Дуже добре, 1-0. Полісся попереду. Ой, Шахов без фолу, молодчина. Але не дав. Добре, Коваленко, шукаємо голову Будківського. Пилип! Ай, трішечки зовсім. Та тим не менш кутовий ми заробляємо. Знову шукаємо Будківського. Подача навісна. Будківський 2-0. 2-0 Пилип Будківський — це наш діамант. Діамант головастий, король повітря та інші компліменти, які можна йому присвятити. Віктор Коваленко, друга гольова передача і друга на Будківського. Разом вони були в Шахтарі. І, здається, навіть це було водночас. Десь роки, може, 16-17 приблизно. І ще пам'ятають, як воно грати один з одним. Будківського вже нема, але чийсь гол ми будемо шукати. Аріелсона. І удар! Вау! 3-0! Дмитро Шастал, який красивий м'яч! Влітає у сітку воріт, і це перемога. Це остаточна жирна крапка в цьому матчі. Ви подивіться, як гарно йому вийшло вдарити. І це 3-0. Розгром одеської команди у нашому домашньому матчі. Все. Вітаю! Ми виходимо в півфінал Кубка України, впевнено здолавши Чорноморець з кінцевим результатом 3-0. Дякую Пилипу Будківському за дубль. Дякую за два асиста Віктора Коваленка та іншим футболістам, що долучились до цього переможного результату. Дуже добре і впевнено. До речі, рідкісна подія сталася. Ми зіграли на 0. Навіть. Так. Окрім Полісся, в півфіналі будуть грати Верес, Ворскла і Шахтар, який тільки по пенальті зміг перемогти Рух. Я думаю, Шахтар в основний час виграє, але, як бачимо, ні. Це виявилось не так. Ну що, як вам трансфери? Як вам наш чвертьфінальний матч? Пишіть в коментарях. Оцініть перший дебютний поєдинок наших новобранців. Дякую за перегляд, за підтримку і за ваші рекомендації, кого купляти. Всього вам тільки найкращого. Будьте здорові, бережіться, вірте в Збройні Сили України і до зустрічі!